Привіт! Як знайти з рівняння максимальну швидкість руху та амплітуду? Проєкція прискорення тіла, що коливається на пружині, змінюється за законом ось таким. Визнач максимальну швидкість руху V максимальне під час коливань та амплітуду коливань тіла, тобто х максимальне. Ми знаємо з тобою, що амплітуда – це максимальне зміщення, тому ми пишемо х максимальне. У попередній задачі ми отримали з тобою ось це рівняння. Ми взяли похідну від зміщення і отримали з тобою ось це рівняння. А що таке прискорення? Як воно пов'язане з швидкістю? Прискорення – це також є перша похідна від швидкості по часу. Таким чином, нам потрібно взяти з тобою першу похідну від цього рівняння. Отож, А ми пишемо з тобою V максимальне – це як швидкість, це як число, ми його переписуємо. Далі маємо взяти похідну від синуса, це буде у нас косинус, косинус омега т, і взяти похідну від внутрішньої функції, тобто омега т беремо по часу похідну, буде просто омега. Таким чином ми отримуємо, що А дорівнює В максимальне помножене на омегу і помножене на косинус омега т. І ось ця частинка – це є не що інше, як А максимальне. Ми можемо зараз їх порівняти. Отже, 0,5 – це буде ось ця частинка, тобто це буде А максимальне. Далі у нас іде синус, а тут у нас з тобою косинус. Чому так? Справа в тому, що це нюанс, який залежить конкретно від умови. В нашому разі має бути синус. Добре, і тепер нам потрібно з тобою знайти V максимальне. V максимальне пов'язане ось таким чином з А максимальним, тобто V максимальне помножене на омегу. Отже, щоб знайти нам з тобою зараз V максимальне, нам потрібно А максимальне поділити на омегу. Отже, ми пишемо з тобою, що V максимальне дорівнює 0,5 ділимо на омегу. А де взяти омегу? А звісно, ось тут. Ось вона сховалась, дивись, 2πt. Тобто омега у нас, давай ми її ось тут напишемо, що омега дорівнює 2π. І зрозуміло, що це має бути у нас, в принципі, радіан за секунду. Ділимо тепер 0,5, ділимо на 2π. І це приблизно становить 0,08 у нас метрів за секунду. Тобто ми отримали з тобою швидкість, ось таку максимальну швидкість. Тепер нам потрібно знайти з тобою ще х максимальне. Оскільки швидкість у нас є першою похідною по часу від зміщення, то аналогічний зв'язок у нас буде і для зміщення максимального, і максимальної швидкості.
Ось таким чином. Тобто зараз ми можемо з тобою знайти х максимальне. Для того, щоб ділити на омегу, ми можемо з тобою використати ще раз ось цей запис 0,5 поділено на 2π і поділити ще раз потрібно на омегу на 2π. Тобто у нас з тобою виходить 0,5, що ділиться на 4π у квадраті. І отримуємо ми з тобою 0,01 приблизно метрів. Таким чином, ми визначили з тобою і максимальне зміщення, і максимальну швидкість. Залишайся на цьому каналі.